Відсутність указу про введення воєнного стану і застосування Збройних сил України не дозволяло військовим виходити із казарм або полігонів. В результаті ну, росіяни могли просуватися легко по новим дорогам і незамінованим мостам. Що стало цьому? Ну, на півдні так і сталося. Тим більше, що на півдні замість двадцяти одної тисячі військ, як раніше, стояло триста морпехів і вісім е, саперів, які обслуговували двадцять чотири моста. Ти ж розумієш, що заміноване місце перевіряти е, три рази на добу, е, пост на в'їзді, виїзді і так далі. Вісім чоловік цього фізично не могли зробити. Е, всі інші мостики, а їх там десятки навколо каналів, взагалі не були заміновані. І Антонівський не був замінований, бо нема указу про воєнний стан. Ніхто не має права це робити. І тому росіяни дійшли до Дніпра, форсували Дніпро, дійшли до Миколаєва, до Вознесенська, і слава Богу, там уже воєнний стан е, функціонував на той момент. І міст через Південний Буг був зірваним, чим, власне, врятували Одесу, південь весь. Але звертаю увагу, е, що в ході цього е, всього росіяни вийшли двадцять шостого лютого. Вони взяли Мелітополь, бо мостики не були заміновані.